Впродовж року до України вдалося повернути орієнтовно 500 захисників Маріуполя. Ще близько 2000 знаходиться у російському полоні. Таку інформацію вчора під час брифінгу у медіа-центрі «Укрінформу» озвучили представниці громадської організації «Рада жінок і матерів «Жінки зі Сталі». 20 травня виповнюється рік з дня завершення виходу українського гарнізону із оточеного окупантами Маріуполя. Місто було заблоковане російськими військами 1 березня 2022 року.
Вихід захисників Маріуполя на підконтрольну росіянам на той момент територію завершився 20 травня минулого року після одержування командуванням гарнізону наказу про збереження життя особового складу. За твердженням російської сторони, з-під земель Азовсталі тоді вийшло 2439 бійців. 6 червня минулого року президент України Володимир Зеленський заявляв, що у російському полоні після виходу з Азовсталі опинилися понад 2,5 тисячі українських військовослужбовців із Азовсталі.
Далі детальніше поговоримо із головою громадської організації «Рада жінок і матерів «Жінки зі Сталі», дружиною звільненого з полону бійця полку «Азов» Наталка Зарицька з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, чи можете з нами поділитися, коли звільнили вашого чоловіка з полону і чи розповідав він, чи ділився він тим, як їх там утримували?
Так, звісно, можу поділитися. Мого чоловіка було звільнено 21 вересня 2022 року в рамках великого обміну. І з тих пір таких великих обмінів захисників Азовсталі не було. Вони були лише присутні незначною часткою в всіх подальших обмінах, які вдалося здійснити Україні.
В яких умовах його там тримали, чи розповідав?
Так, умови були жахливі. Богдану довелося пройти колонію в Оленівці. Далі, 8 вересня, його етапували у Донецьке СІЗО. Перед тим він кілька днів знаходився в так званому ізоляторі временного содержання в Донецьку. В Оленівці найбільшою тортурою був голод. Вони буквально втрачали свідомість від недоїдання. Спочатку чоловік говорив, що це за його розрахунками було 500-600 кілокалорій на добу. Далі трошечки покращилося харчування, але це було десь в рамках 1000-1300 калорій. В основному це була похльобка і каша. Давали ще кислу капусту. Коли етапували на Донецьке СІЗО, то харчування покращилося, але погіршилися умови утримання. Якщо в Оленівці, залежно від бараку, були бараки, де утримувалися просто один на одному захисники і спали на підлозі, але були бараки, де були навіть такі, як окремі кімнати, і чоловіку пощастило, у нього було своє ліжко і було чим вкритися, і на ньому був його одяг. То в Донецькому СІЗО його одяг забрали. Там різне ставлення насправді до бійців, і також і ще залежить від тої колонії, де ти утримуєшся. В різних колоніях різне ставлення. Тут йому менше пощастило, їх утримували у 18 квадратних метрів камера, в якій утримувалося 28 осіб. Було 10 лежанок. Хлопці їх ділили, по двоє спали, декому доводилося спати на підлозі. Чоловік спав на підлозі, так як він такий кремезної статури. Тобто ті, хто більші були, спали просто на землі. Годували краще, але умови були погані.
Пані Наталю, а можете нам розповісти, що відбувається з військовими після обміну? Можливо, на досвіді вашого чоловіка, зокрема, спостерігали за ним, як він себе почуває, далі як відбувається реабілітація?
Ви знаєте, на правду <laughs> вони повертаються. Я рада, що він на своїх ногах повернувся. У нього єдине поранення коліна є. І ніби ось дивишся на наших захисників, ну ніби нормальна людина, 75 кілограмів, він повернувся, 73, якщо точно казати. У нього 1,90 м зросту. Подивитися, ну ніби все гаразд. Але я ж знаю, яким він був. Він був 115 кілограмів. Погіршився слух. Це те, що я зразу відмітила. Я йому щось кажу, а він вчувається. Сів зір, він перестав бачити так, як раніше бачив. Почав втрачати свідомість. Тобто, ну, от, на перший погляд, все гаразд, а далі виявляються такі проблеми, що просто ти не очікуєш, що так може бути. Він не спав абсолютно. Вночі це постійна тривожність. І навіть якщо він заплющив очі, на нього дивишся 7 секунд, і він їх розплющує. Це просто якось інтуїтивно. Як тільки просто занурюється вже від виснаження в сон на другу, на третю добу, здригається уві сні, кричить.
Тобто, ну, ось так це відбувається, і нормально не працює система травлення. Щоб він не з'їв, це біль, тому що направду була пережита голодівка. Вони на Азовсталі голодували, не було чого їсти, ну, дуже обмежено, раз на добу їли. А потім ще в полоні таке гостре недоїдання. Звісно, що опустилися нирки. І потім ми починаємо стикатися ще з такими проблемами, коли десь приблизно через 3-4 тижні унормовується травлення, хлопці починають весь час їсти, їдять і вночі, і вдень, і важко це зупинити, і вони швидко набирають вагу, і через то починає згущуватися кров. І це теж є потім ризик і серцево-судинних захворювань, і інфаркту, і інсульту. І, звісно, нам треба...
Пані Наталю, хочу ще уточнити, вчора на брифінгу почула інформацію, що обговорювали питання ухвалення державою закону про статус звільнених із полону та створення повноцінної системи медичної реабілітації та реінтеграції військових.
Так.
Можете нам більше про це розповісти, чому це важливо?
Це важливо, тому що наші бійці, вони не є просто пораненими. Вони пережили жахливий травматичний досвід. Їх не назвеш хворими, їх не назвеш пораненими в тому сенсі, в який ми звикли вкладати у ці поняття. Це бійці, які пережили жахливий травматичний досвід у найжорстокішого і найцинічнішого ворога. Вони пережили безпрецедентну бійню в оточенні повному на 150 кілометрів. Це було потрійне кільце оточення, була повна зневіра, це були смертники, тобто вони прощалися з життям на той момент. А потім це були тортури і катування у російському полоні. Найтаке, що лежить на поверхні, це голод і побиття. Тому детальніше я не можу, на жаль, розказати, тому що росіяни моніторять наш інфопростір і можуть потім щось заподіяти тим, хто ще знаходиться в їх руках. Але знову ж таки скажу, що різні умови і кожний з різним досвідом повертається. Але чому важливий цей статус звільненого з полону захисника? Тому що це має бути особливе ставлення і особливе піклування, і виважена, зважена, обґрунтована система реабілітації і потім подальшої реінтеграції в суспільство. Тому що, наприклад, Мінвет пропонує систему реінтеграції для ветеранів, але не враховує жахливий пережитий досвід, якщо ми говоримо про полонених.
Наприклад, харчування, воно не таке має бути, як для всіх хворих в лікарні. Наприклад, кімнати в лікарні, вони мають інакшими бути, не можна їх по 7 осіб в палату розміщувати. Це має бути патронаж, і уже, я так думаю, пожиттєвий патронаж і ведення таких бійців. І нам потрібна воістину армія психотерапевтів. Це не можуть бути психологи, які працювали в школах чи в дитсадочках, боронь Боже. Це повинні бути психологи, які знають, як працювати з психотравмою, здобутою на полі бою і здобутою в полоні.
Пані Наталю, ще одне запитання. Чи є якийсь бодай мінімальний зв'язок через громадські організації, через якихось посередників із тими захисниками Маріуполя, Азовсталі, які зараз залишаються в полоні російському?
На жаль, Російська Федерація не виконує в повній мірі Женевську конвенцію. І у левової частки родин немає жодної інформації, де і в якому стані знаходяться їхні рідні. Ми лише можемо мати інформацію від уже звільнених, або родичі, вони цілодобово моніторять російські пабліки і російські телеграм-канали, щоб бодай щось, якусь інформацію отримати. Також можна взаємодіяти з верифікованими адвокатами і діставати інформацію, але не у всіх родин є така можливість, і росіяни не до всіх допускають. Тому тільки деякі родини також отримали листи від своїх родичів з полону, але то давня історія. Це має бути регулярно, а того не відбувається. І більшість родин навіть і листи не отримали, не те, щоб там сказати за можливість дзвінків.
Пані Наталю, дуже дякуємо вам, що змогли долучитися до нашого ефіру, розповіли нам свою історію. Це була Наталка Зарицька, голова громадської організації «Рада жінок і матерів «Жінки зі сталі», дружина звільненого з полону бійця полку «Азов». З нею ми обговорили про важливість ухвалення державою закону про статус звільнених із полону та створенні повноцінної системи медичної реабілітації та реінтеграції військових. Ну а ми продовжимо.
Зараз на прямому зв'язку із нашою студією представник координаційного штабу з питань поводження з полоненими, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, скільки захисників Маріуполя зараз знаходиться в російському полоні? Чи є така цифра і чи можемо її озвучувати?
Така цифра, безумовно, є. Є Національне інформаційне бюро, відповідна база даних, де є інформація про всіх військовополонених, які знаходяться в російському полоні. Шукається відповідна доказова база. Ми говоримо не лише про захисників Маріуполя і Азовсталі. В публічних джерелах фігурувала цифра близько 2,5 тисяч на початку виходу. Ну, от далі ми можемо рахувати. В цілому цифра, інформація будь-яка є надзвичайно чутливою. Ще раз хочу наголосити, що державі відомо і ведеться відповідний перелік. Він точніший, ніж у Червоного Хреста, наприклад, якщо ми порівнюємо це із Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Але, як слушно зауважила Наталя Зарицька, ворог моніторить український інформаційний простір. І будь-яка занадто конкретна інформація, вона може бути використана проти наших захисників, які знаходяться в полоні. Тому така інформація є, вона відстежується, держава володіє ситуацією.
Пане Андрію, нагадайте, будь ласка, коли востаннє відбувся обмін полоненими?
Позаминулого тижня, якщо не помиляюсь, дати я можу там точну дату зараз не згадаю, це, власне, 45 захисників Маріуполя і було повернуто внаслідок обміну.
Я пригадую, раніше, якщо помиляюся, ви мене виправіть, будь ласка, здається, наприкінці минулого року був такий період, коли порівняно часто відбувалися ці обміни. Як зараз змінилась кількість цих обмінів, інтенсивність цих обмінів?
Це складний процес, і ми не повинні прив'язуватись до кількості і частоти обмінів, тому що є обміни великі, яким інтервали між ними можуть бути довші, і час підготовки довший, є обміни менші. Тобто обмін 20 наших полонених, які коли вдається повертати захисників, це безумовно також значна подія. І не буває обмінів в цьому сенсі великих і малих. Але головне тут процес, результат і якби беззупинність цього процесу. Наступні обміни готуються, і результати обов'язково будуть. Втім, треба розуміти, що кожний окремий обмін – це іноді місяці роботи, які тривають паралельно. І окрім того, ну, ми говоримо про таку велику стратегічну мету завдання – це обмін всіх на всіх, до якого треба наближатися.
Пане Андрію, а чи відомо, чи є якась інформація про те, в яких умовах зараз перебувають українські військовополонені в російському полоні, чи є бодай якийсь мінімальний зв'язок із ними?
Україна, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, українські спецслужби використовують різні інструменти і джерела для того, щоб отримати інформацію про місця перебування, про умови утримання, про стан наших захисників, які знаходяться в полоні у рашистів. Справді, це була би не потрібна робота, <clears throat> якби агресор дотримувався Женевських конвенцій, зрештою, як і мав робити, як і декларував це. Цього, на жаль, не відбувається. Це означає, що держава-агресор, так звана Російська Федерація, належним чином в повній мірі не забезпечує доступ представників Комітету Червоного Хреста, міжнародної структури, яка відповідає за моніторинг дотримання Женевських конвенцій, не забезпечує доступ до місць утримання українських військовополонених, не надає повний список, власне, полонених, які знаходяться в полоні у рашистів, і не виконує ще цілу низку положень Женевської конвенції міжнародного гуманітарного права. Тому Україна змушена використовувати інші інструменти для того, щоб отримувати інформацію. І так, такі інструменти, безумовно, є. Якщо говорити про постійний зв'язок, ну, на жаль, оскільки агресор не забезпечує його, постійного зв'язку з багатьма захисниками немає. Але це так само предмет тиску і України, і наших партнерів, які виступають за дотримання міжнародного права на державу-агресора. Це предмет, питання, які постійно підіймаються під час переговорного процесу. Це робота, яка триває.
Пане Андрію, ось з попередньою спікеркою Наталею Зарицькою, головою громадської організації «Рада жінок і матерів «Жінки зі Сталі», ми говорили про те, що родичі захисників Азовсталі наполягають на закріпленні в законодавстві України статусу військовослужбовців, звільнених з полону, аби сформувати, так би мовити, культуру поводження з військовополоненими і порядок їхньої реабілітації. Скажіть, будь ласка, чи вам щось відомо про це і чи взагалі в державі пропрацьовується якось цей момент?
Так, відомо, пропрацьовується, і постановка питання абсолютно слушна, тому що звичайне перебування в полоні, незалежно від умов утримання, навіть якби вони були ідеальними, це дуже травматичний і стресовий досвід. І справді, після повернення з полону, навіть якщо захисник або захисниця фізично видаються здоровими, безумовно, це психологічна травма, над якою не дуже довгий час треба окремо працювати, слідкувати і супроводжувати. Тому питання виокремлення цієї категорії з правової точки зору і окрема увага з точки зору психологічного супроводу з боку держави є абсолютно слушним.
Дякуємо вам, пане Андрію. Дякуємо, що долучилися сьогодні до розмови у нашій студії. Це був Андрій Юсов, представник координаційного штабу з питань поводження з полоненими, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України.